В одній із центральних базилік столиці Італії Риму блаженніший Святослав Шевчук здійснив чин ієрейського рукоположення. Новопоставлений священник Андрій Вахрушев є докторантом Папського університету Урбаніана та належить до Міжнародної асоціації спільноти Святого Егідія.
Святослав здійснив чин рукоположення в диякона Андрія. Люб'язно погодився глава греко-католицької церкви Святослав Шевчук бути причетним до священничого рукоположення отця Андрія. Разом із предстоятелем У Г К Ц божественну літургію співслужив архієпископ Вінченцо Палья. На богослужінні також був присутній Андреа Рікарді, засновник Міжнародної асоціації спільноти Святого Егідія та президент Марко Імпальяццо. Сьогодні для церкви народжується новий душпастер, який покликаний приносити безкровну жертву, а також жертвувати своє життя за поручену йому паству, сказав блаженніший Святослав у своїй проповіді під час богослужіння. Він також побажав отцю Андрію доброго душпастирського служіння та праці для побудови миру у світі та Україні зокрема. Додамо, що спільнота Святого Егідія є міжнародною мирянською організацією, завданням якої є сприяння побудови екуменічного діалогу між релігіями, миру та солідарності у всьому світі.